Виграти війну. І ми будемо дивитися на історії із Біблії від такого відомого судді, який був в Ізраїлі колись давно. Його звали Гедеон. І ми зараз прочитаємо з книги Суддів, шостого розділу, з одинадцятого по шістнадцятий вірш, історію його покликання. Покликання до величезної місії. Скільки років пройшло, а ми до цього часу ми згадуємо цю історію. Більше трьох тисяч років назад він жив. Більше тридцяти вік, століть назад. А ми його історію знаємо. І так, читаємо. Після того прийшов Господній ангел і сів в Офрі під дубом Йоаша, нащадка Авієзера. В той самий час, коли його син Гедеон, ховаючись від мідійців, молотив пшеницю у чавильні для винограду. Господній ангел з'явився йому і привітав його. Господь з тобою, хоробрий воїне. А Гедеон йому відповів: О мій владико, якщо Господь з нами, то чому нас це усе спіткало? Де всі ті його чудеса, про які нам розповідали наші батьки, кажучи, хіба не Господь вивів нас із Єгипту, а тепер Господь залишив нас, віддавши нас у руки мідійців, мідіянців. Але Господь, повернувшись до нього, сказав: іди, і як могутній воїн, врятуй Ізраїль з рук мідіянців. Адже я тебе посилаю. Та Гедеон йому відповів: О мій владико, як же я врятую Ізраїль, адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я наймолодший у сім'ї свого батька. Але Господь запевнив йому, його, я буду з тобою, і ти знищиш мідіянців як одного чоловіка. Таке було покликання у Гедеона. На той час Ізраїль відступив сильно від Господа, вони були ідолопоклонниками. І був якби <clears throat> кара Господня для них, тому що мідіанці прийшли і все в них забирали абсолютно. Тільки в них добрий урожай, вони прийшли, все загребли, як саранча. І не було від них якби ніякого порятунку. І так постійно, постійно вони ось так знущалися над ізраїльтянами, а ті не знаходили силу, щоб він, щоб він е, зчинити супротив і звільнитися. Аж поки не прийшов Господь. Він послав ангела свого до Гедеона і сказав: іди і визволи. Ви знаєте, коли Господь таке сказав Гедеону, в першу чергу він подивився на свої власні сили і зрозумів, що він нічого не зробить. І Господь сказав: я буду з тобою. Коли нас Господь кличе за собою, коли нас Господь веде у якомусь, у якійсь справі, Він обов'язково дасть і свої можливості, свою силу. І він сказав: ти переможеш їх, цих ворогів, як одного чоловіка. І Гедеон був тоді зажурений в розпачі, але Господь покликав його звільнити народ Божий від рабства. І ви знаєте, про Гедеона написано в відомому розділі послання до євреїв, одинадцятому розділі. Ця, цей розділ говорить, називаючи розділом героїв віри. І ось серед тих героїв віри, які там є, є ім'я Гедеона. В чому унікальний приклад Гедеона, що він в ряду героїв віри? А його унікальна перемога ось в чому, чи, чи геройство. Він переміг сто тридцять п'ятитисячне військо ворогів трьома стами воїнів. триста чоловік проти ста тридцяти п'яти тисяч. Ці цифри, вони є в книгі Суддів, шостому, сьомому, восьмому розділі. І там називаються ось ці цифри. Ви знаєте, сьогодні Україна щось подібне переживає. Прийшла здоровенна, здоровенна країна з величезною армією і потенціалом. І, ось, і Україна, знаєте, герой справжній. Вона протистоїть цій навалі вже три роки в широкомасштабній війні, а до цього ще б війні була з нею. І робить геройські вчинки. І вони нічого не можуть зробити і не зроблять. І Господь нас визволить в ім'я Ісуса Христа. Ви знаєте, <clears throat> для Гедеона, для Гедеона от було справжнє випробування.
І він хотів запевнитися від Бога, що Господь йому допоможе, і так, як він сказав, так і буде, що він, що він вижене цього, чи переможе цього ворога як одну людину. І він захотів ознак від Господа. І Господь дав йому ознаки. Спочатку шкіра овечки була мокра, а земля навколо суха, трава вся суха була. А потім навпаки, шкіра була вся суха, а трава вся була мокра. Такий знак дав Господь. Так як він попросив. Він Бога попросив так зробити, і Господь так і зробив. І, і Гедеон запевнився, що Бог, Бог буде йому допомагати. Так як сказав. І тут раптом Гедеон переживає величезний шок. Тому що Господь його армію в тридцять дві тисячі зменшив втричі. А потім та армія, що залишилася, зменшив в тридцять разів. І залишилося із тридцяти двох тисяч триста чоловік. Для чого це Господь зробив? Щоб забрати всі людські опори і надії. Щоб Гедеон повністю надіявся на Господа. І тепер його вся віра була зосереджена тільки на Господа. Господь дав йому таких самих людей, як він, які також, ці триста чоловік, це триста воїнів, це були герої віри. Тому що їх геройство було в тому, що вони надіялися на невидимого Бога, який вірний Слову своєму. А це откровення, яке мав Гедеон, він передав їм, вони його прийняли, і вони очікували з вірою. Вони оточили табір ворожої армії, де було сто тридцять п'ять тисяч війська. Вночі оточили його. І по команді Гедеона розбили кувшини, в яких були запалені смоли, смолоскипи, і почали кричати: «Меч Господа і Гедеона». Чому такий странний клич військовий? Меч Господа і Гедеона? Справа в тому, що Господь, Він бажає робити перемоги через людей, які йому вірять. І оцей заклик був, меч Господа і Гедеона, він показував про величезний союз Бога і людини, яка йому довіряє.
Тому що що очікувати, коли, коли там в долині сто тридцять п'ять тисяч війська, а тут триста чоловік. Що очікувати? Тільки від Господа допомогу. І ви знаєте, це був такий психологічний момент, що ті, що ті солдати всі перелякалися. І знаєте, що вони почали робити? Те вороже військо. Убивати один одного. Знаєте, скільки людей вони повбивали? Один одного. сто двадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч втекли. І Гедеон почав їх доганяти. І до Гедеона приєдналися всі інші ізраїльтяни. Ну, звичайно, вони їх перемогли. В цьому була велика перемога. Але ви знаєте, ви знаєте, що після цього у Гедеона була не тільки перемога, а ще й величезна поразка. Чому? Він реально переміг у війні. Так як написано про нього в Біблії, послання до євреїв, одинадцятий розділ, з тридцять другого по тридцять четвертий вірш, тут говориться, що він переміг вірою, був сильний на війні, обернув до втечі полки чужинців. Але коли прийшла перемога, знаєте, що він зробив? Він зробив із золота пам'ятник цій перемозі. Цей пам'ятник із золота був об'єктом благоговіння і прославлення досягнень Ізраїля і Гедеона. Це був акт ідолопоклонства, тому що ізраїльтяни всі приходили і поклонялись цьому ідолу. І він приніс величезне духовне спустошення для народу і для дому Гедеону. Тому що після цього просто величезний хаос настав серед ізраїльтян. Один убивав одного. Дітей Гедеона, його син від іншої жінки повбивав, а сам став царем. І почалася хаос, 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 хаос. І це було, і в Біблії написано, що це було із-за цього ідолопоклонства. Ви знаєте, що зробив Гедеон і в чому його була величезна помилка?
В тому, що він не зберіг своє серце від самозадоволення і від гордості. Це теж, теж був ворог. Тільки той, якого він переміг, був зовнішній ворог. А це внутрішній, і називається він гріх. Сьогодні Україна, вона воює проти зовнішнього гріха, проти зовнішнього ворога, не задумуючись, що є ще внутрішній ворог. І цей ворог називається гріх, що не вірять в жертву Ісуса. Ну, багато можу сказати, та при чому тут не вірять? Ми всі віримо в Ісуса, ми християни. Ну, можна сказати, що ми віримо. Але вірити – це значить віддати своє життя Йому, Йому покоритися, стати Його учнем і йти за Ним. Одного разу апостол Павло, він стояв перед царями і сказав: я хотів би, щоб ви були всі такі, як я, віруючими в Ісуса Христа. Це найкраще, це саме те, що необхідно кожній душі. Але вони цього не зрозуміли. Він подумав, вони подумали, якийсь дивикуватий, пожилий чоловік. Що він говорить? Що він меле? Не захотіли його слухати. Тому Гедеон, знаєте, що подумав ще? Він подумав, що він теж має право, як і Господь, на славу. Коли до нього прийшли ізраїльтяни, вони сказали: ти переміг, ти дав нам свободу, тепер ти царюй над нами. Але він навіть і не помітив, тому що самозадоволення і гордість – це такий гріх, це такий ворог, який приходить зненацька, і ти його не помічаєш. Він приходить надзвичайно непомітно. І він не помітив в словах ось цих, які сказали йому ізраїльтяни, приховане, приховану гордость і самозадоволення. Він, знаєте, так сказав ізраїльтянам, сказав: та ні, тільки один Бог може царствувати над вами. Я не буду царствувати над вами, ні я, ні мій дім. Але знаєте, що зробіть? Принесіть мені золото, я зроблю ефод, і це буде пам'ять нашій перемозі.
Тобто оця гордість, вона підступила і самозадоволення зненацька. Справа в тому, що в нас є зразок, Слово Боже, де говориться, що вся слава належить Богу, а наша слава ніщо у зрівнянні з Божою славою. Давайте почитаємо, що робиться взагалі на небесах і яке там поклоніння відбувається. Об'явлення, четвертий розділ, дев'ятий, одинадцятий вірш. І як тільки живі істоти віддадуть славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі, який живе віки віків, двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняється тому, хто живе віки віків. І кладуть свої вінці перед престолом, кажучи: достойний ти, Господи, Боже нас, прийняти славу і честь і силу, адже ти створив усе, і завдяки твоїй волі все повстало, постало і було створене. Дивіться, ці старці на небесах, вони уже удостоїлись величезної нагороди і почесті. Вони сидять на престолі разом із Христом, з Богом, царствують. На їхніх головах вінці золоті. Це царственні особи, царственне священство. І коли йде поклоніння Богу, вони падають на коліна, знімають вінці і кажуть: ні, не ми достойні, ні, ти достойний. Вся слава тобі. Знаєте, Гедеон подумав, що можна, щоб Бог поділився з, його, з ним його славою, що він також достойний почесті і слави, як і Бог. Кричали ж меч Господа Гедеона. Правда? Не знаючи, не думаючи, що все абсолютно, вся абсолютно перемога, яку зробив Гедеон, план, що це Божий план був, що це Божа, Боже чудо було. Навіть віру, з якою виступив Гедеон, була Божа. Він просто він відкрив серце для цієї віри. Тобто, взагалі, вся перемога була здійснена Богом. Ви знаєте, ми можемо зробити із цієї історії важливі дуже висновки. Перше, наша перемога повинна бути всестороння.
І на війні із ворогом сильнішим за нас, і внутрішнім ворогом, який називається гріх, якого так багато в нашому серці і суспільстві. Тільки там вся нація знає, що то ворог, а тут одиниці розуміють цього. Але якщо ми цього ворога не подолаємо, то теж може бути хаос, то теж може бути прокляття. Тому що повна безпека і захист, і задоволення тільки при царюванні Ісуса Христа. І це не безумство, а це правда. І ми можемо, і, і тому наше завдання проповідувати Євангелія, молитися за людей, для того, щоб вони зрозуміли, що є ще невидимий ворог, якого ми всі дуже слабовато розпізнаємо. А потрібно, щоб це розуміли і це знали. І це приходить тільки після того, коли ти віриш в Ісуса і приймаєш його як своїм Богом і Спасителем. Чому? Тоді приходить світло в твій розум, в твоє серце, і раптом ти розумієш, що не все і нормально. Тому що Слово Боже починає розділяти грішне від негрішного. І ти починаєш розуміти, що можна, а що не можна, що правильно, а що неправильно, а що істина, а що брехня. Тільки від Слова Божого, тому що це світло для нашого життя. Коли ми його приймаємо, тоді світло приходить в наше життя, і темрява всяка зникає. А темрява – це отой невидимий ворог, який називається гріх. І дивіться, що ми можемо побачити, який, який приклад дав. От приклад Ісуса Христа – це приклад перемоги з усіх сторін. Повна перемога. Ми хотіли б, щоб у нас була повна перемога. І у Гедеона була повна перемога. Не часткова, а повна перемога. Тут він пере, переміг ворога одного, а тут інший ворог зруйнував його сім'ю і знищив всіх його дітей. І великий хаос настав всій країні. Один одного убивали Божі люди, євреї. Дуже довго.
І, знаєте, приклад Ісуса Христа, Він приніс повну перемогу, повну. Давайте прочитаємо, в чому ж вона полягала. Два місця із Слова Божого. Євреїв два, чотирнадцять, п'ятнадцять. А що діти стали спільниками крові й тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто дьявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Про що це говорить місце із Слова Божого? Христос став людиною, щоб нас визволити від царства сатани свою смертю і воскресінням. Наступне місце. Псалом сто десять, один, два. Напевно, у тебе сто дев'ять. Промовив Господь до Господа мого: сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжка для твоїх ніг. Жезл твоєї могутності Господь простягне із Сіону, щоб панувати над своїми ворогами. Яку картину ми бачимо? Написано, що сидить Господь на престолі. В дословному перекладі написано Яхве, що означає той, хто є. Тобто я є сущий. І от він каже Господу, який сидить на престолі також, тільки його називають Адонай, що означає мій Господь. І от Яхве каже Адонай: сиди на престолі, поки я положу всіх ворогів в твої підніжки, підніжки твоїх ніг. Це показано, як переміг Господь Ісус Христос гріх і дьявола. Знаючи історію Ісуса Христа, ми знаємо, що Він став людиною, будучи Богом. Цар царів став людиною, будучи Богом. Він прожив людське життя, прийняв величезну мученическу смерть, вмер і воскрес. І його завдання було, будучи Богом у тілі, нести обов'язок, будь людиною. Не користуватися божественною царською владою а бути людиною. Тобто він сидить на престолі і очікує, як Бог Отець переможе його ворогів. Знаєте, коли Ісус був на землі, Він постійно говорив: не я роблю діла, Отець, який в мені, Він робить. Не я говорю слова, Отець, який в мені, Він говорить. Я нічого взагалі сам від себе не роблю. А спочатку почую Отця, а потім говорю те, що Він говорить. В Біблії написано, що навіть себе, що Він приніс себе в жертву, привів на хрест, знаєте чим? Святим Духом. Духом Отця Небесного Він привів себе на смертний хрест. Тобто, Він, будучи людиною, будучи Богом, не користувався божественною привілегією бути Богом, не користувався своєю силою царською і могутністю, а очікував допомогу і дію Божого Духа, Бога Отця в своєму житті постійно. Це приклад для нас, тому що ми люди. І ми не можемо користуватися Божою привілегією, тому що ми люди. Але Він дав нам приклад очікувати від Нього допомоги, тому що Він дав нам Духа Святого, який вселився в наше серце, для того, щоб користуватися Його могутністю, силою, мудрістю і перемагати. Ось в чому виявляється перемога через Бога. А тепер скажіть, будь ласка, якщо ми віримо в Ісуса, то ця віра тільки тоді дієва і перемагаюча, коли вона народжена від Святого Духа, живе у Святому Дусі, думає у Святому Дусі і діє у Святому Дусі. Не власною силою, а силою Божою ми можемо перемогти власний гріх, невидимий гріх, невидимого ворога. Прийняти Ісуса, зробити Його своїм Паном і Спасителем і прислухатися до Його Слова і слідувати за Ним. Давайте ми помолимося.
Господі, чудний і славний Бог, благословений на віки вічні. Ми дякуємо Тобі, Господі Боже Святий, за цю величезну привілегію належать Тобі, Богу Всемогутньому, Богу Творцю неба і землі. Ми віримо, Господі, що Ти, Боже, реальний Бог, який прийшов в цей світ, вмер за наші гріхи, воскрес для нашого оправдання. Тому, Господі, ми віддаємо своє життя Тобі. І ми хочемо, щоб Твоє царство більше і більше розповсюджувалося в нашій свідомості, в нашій волі, в нашому серці. Тому що ми хочемо перемагати всякий гріх і всякого ворога. Тобі хай буде слава наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.